Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії біснуються, а також про зміни, які очікують Україну. Розпочнемо з ситуації на фронті. В цілому за минулу попередню добу без суттєвих змін. Згідно повідомлень від Генштабу З С У, відбулося сто п'ять бойових зіткнень, в основному на Авдіївському та Мар'їнському напрямку. Важливо, що вже в міжнародних ЗМІ і насамперед в американських, зокрема у виданні The New York Times, є повідомлення про те, як Україна воює без боєприпасів під Авдіївкою. Назва статті «Мисливці на убивці». Про що йде мова? Мова йде про те, що наші воїни-герої дуже сильно економлять снаряди. Якщо окупанти атакують такими малими групами по два-три окупанта, максимум по чотири, то, на жаль, Збройні сили України не можуть по ним бити снарядами. І приходиться вже піхоті відбиватися відповідно від таких атак. Це насправді точно не дуже добрі новини. Україні терміново потрібні ресурси, насамперед снаряди. Щодо допомоги від США, є новини, зокрема є повідомлення про те, що Сенат Сполучених Штатів Америки представив новий законопроект щодо допомоги Україні. Це, з одного боку, новий, а можливо навіть такий довгоочікуваний старий, тому що це такий спільний законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і щодо фінансування кордону з Мексикою. Загалом планується виділити сто вісімнадцять мільярдів доларів, з яких на допомогу Україні передбачено шістдесят. Є заява від посла України в США Маркарової, яка повідомила, що Сенат США може проголосувати за цей законопроект вже сьомого лютого. Але, як то кажуть, є певні нюанси, а саме позиція республіканської партії. Є заява від спікера Конгресу, від Джонсона, про те, що цей новий законопроект ще гірший, ніж вони очікували. Вони очікували, мається на увазі республіканці. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що насправді нічого не змінюється. Демократи багато чого роблять, але, на жаль, ці політичні баталії, на жаль, те, що ми бачимо вже починаючи з листопада, особливо з грудня, січень, вже лютий і далі продовжується. Але, незважаючи ні на що, очікуємо, що буде рішення і що Україна отримає відповідні боєприпаси, техніку, озброєння, і на це все буде виділено кошти. Тому що по-другому бути не може. Щодо допомоги від Європейського Союзу. Є заява від нового прем'єра Франції, який пообіцяв допомогти Києву вистояти і перемогти. Європа не залишить Україну та допоможе Києву вистояти і перемогти.
Новий прем'єр Франції каже про те, що Франція збільшить військову та фінансову допомогу. Ми очікуємо рішення від уряду Франції. Нідерланди передадуть Україні ще шість винищувачів. Загалом Україна отримає від Нідерландів двадцять чотири винищувачі еф шістнадцять. Новини, безумовно, добрі для нас. Тому очікуємо вже, коли винищувачі еф шістнадцять будуть в Україні. Кожен день є новини, повідомлення, заяви, але вже дуже би хотілося побачити новини про застосування винищувачів еф шістнадцять і про удари по окупантам. Через війну в Україні фінський завод збільшить виробництво снарядів у п'ять разів. Новина в цілому очікувана, тому що ще в грудні було прийнято рішення фінським урядом про те, що буде збільшено виробництво снарядів. І зараз вже ми бачимо навіть уточнення є про те, що Фінляндія збільшить виробництво снарядів аж у п'ять разів. Щодо новин тієї московської недоімперії. Там і далі продовжують біснуватися. ЗМІ повідомляють, зокрема українські, таку заяву від топової пропагандистки Р Ф Маргарити Симоньян, яка видала чергову маячню. Начебто Російська Федерація здатна знищити США за одну годину. Це щось, знаєте, в стилі пепла, про що раніше розповідав Кісельов. Ми бачимо, що на Московії ніяк не може заспокоїтись. Вони біснуються, але в попередніх випусках я казав про те, що закінчуються у них ресурси, не так багато у них їх є. Мова йде про один, максимум два роки, але дуже багато чого залежить від цін на нафту насамперед, а також загалом цін на енергоносії. Щодо неприємних новин для Кремля, вони є. Зокрема, є повідомлення від американського агентства Reuters про те, що удари українських безпілотників по російським нафтопереробним заводам викликали скорочення експорту з Росії. Крім того, є повідомлення від американського агентства Bloomberg про те, що грецькі судна майже повністю перестали транспортувати російську нафту. Новини щодо наслідків ударів наших безпілотників по російським об'єктам нафто- і газопереробки, вони, безумовно, добрі. Є повідомлення про те, що на тридцять сім відсотків зараз ця московська недоімперія скоротила експорт бензину.
Щодо Греції також дуже добра новина. Ми знаємо, що восени були повідомлення про те, що навіть адміністрація Білого дому погрожувала грецьким олігархам навіть в'язницею за невиконання санкцій. Тому очікуємо ще додаткових новин. І сподіваємося на те, що Кремль не зможе виконати запланований бюджет на цей рік, а у цьому бюджеті Москва значно збільшила витрати на окупаційну армію, і загалом у неї якнайшвидше будуть закінчуватися ресурси. Щодо Путіна. Є така заява, яку цитують російські пропагандисти, про те, що він доручив поширити далекосхідну іпотеку на учасників так званої спецоперації, на окупантів. І тут, з одного боку, цікавий поворот. Тобто Путін і російське військово-політичне керівництво розуміють, що в Україні їм точно нічого не світить. Ще одна новина, про яку не можу не сказати, це ті події, які відбуваються в Угорщині. Депутати Орбана не прийшли на засідання парламенту про вступ Швеції в НАТО. До речі, це вже не перший раз. Попередня подібна новина була третього лютого, три дні тому, два дні тому. І ми бачимо знову подібну новину. Таким чином, Орбан намагається щось комусь показати, щось комусь довести. І це при тому, що Турція вже погодила вступ Швеції до НАТО. А Орбан розповідав раніше про те, що Угорщина не буде голосувати, поки не підтримає вступ до НАТО Туреччина Швеції. А зараз ми бачимо, що відбувається. І при цьому є заяви від законодавців Орбана про те, що якщо це важливе питання для шведів, то, очевидно, шведський прем'єр-міністр приїде до Будапешта. Тобто, як це взагалі назвати? Але спостерігаємо за розвитком подій, тому що немає сумнівів в тому, що на Орбана буде тиск. Хороша новина для України. У січні Україна поставила рекорд експорту під час Великої війни. Це офіційна заява від Міністерства економіки України. Мова йде про те, що вітчизняні виробники експортували дванадцять мільйонів тонн продукції. Порівняно, це мається на увазі в січні цього року. Порівняно з січнем дві тисячі двадцять другого року поставлено всього лише на два мільйони тонн продукції менше, тоді було поставлено чотирнадцять мільйонів тонн. І це, поза всякими сумнівами, добрі новини.
А закінчимо цей випуск на такій новині. Усі будуть в шоці. Зеленський разом із Залужним звільнить і Шмигаля. На посаду прем'єр-міністра є кандидат Давидюк. Про це сьогодні повідомили українські ЗМІ, в першу чергу це видання New Voice. І я хочу додати, що вчора була заява президента України Зеленського, що він хоче змін. Як і у політичному керівництві країною, так і у військовому керівництві країною. Що Україні потрібен якийсь імпульс, що потрібно зробити все для того, щоб якось змінити ситуацію. Тому очікуємо кадрових рішень. Якщо мова йде про прем'єр-міністра Шмигаля, якщо буде його відставка, а це для цього потрібно рішення Верховної Ради України, то автоматично це відставка усього Кабінету міністрів України згідно чинного законодавства. Щодо можливої відставки Залужного, наскільки я розумію і наскільки ми бачимо різні інсайди, різні новини, повідомлення в наших ЗМІ, то може бути зміна і заміна, правильніше так сказати, десятків навіть генералів, що може бути така ситуація, що на їх місця призначать молодих командирів бригад, які мають відповідний досвід проведення успішних операцій, бойовий досвід, які мають авторитет у військах. Тому Україну, поза всякими сумнівами, очікують великі зміни. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.